Навіть невеличка віхола чи злива, і ремівці виїжджають на аварії. Чи то вихідні, чи нічний час, бригади працюють у посиленому режимі.
Населенных пунктов мы обслуживаем где-то примерно у нас сто две подстанции. Это, если так взять, грубо сказать, то это бывший Гремячский район раньше. Это начиная от Муравьев, кончая Воробьевкой, и здесь Лесконоги, это наш участок. Последняя авария была вчера в Лесконогах. Ветер сломал дерево, оно, ну, старое дерево упало на провода, был обрыв проводов. Нам сообщил диспетчер, приехали, устранили повреждения.
Свій професіоналізм енергетики демонструють не лише під час аварій, а й на конкурсах. Їх майстерність відома на рівні області. Цього літа бригада ремівців з Грем'яча брала участь у конкурсі професійної майстерності бригад електромереж.
Было всего семь команд. Из южной зоны три команды, с северной зоны, это наша зона, и хозяева, семь команд. Мы заняли второе место. Ну, конкурсы в основном были такие задания, что в основном мы такой работой занимаемся, считай, повседневно. Так, таких сложностей особых не было.
двадцять другого грудня з нагоди професійного свята у Новгород-Сіверському РЕМі відбулись урочистості. Начальник установи Віктор Дядченко у своїй доповіді акцентував увагу як на здобутках, так і на труднощах, які доводиться долати під час роботи. Працівники вітали один одного, бажали удачі. Почесними грамотами районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, приватного акціонерного товариства «Чернігівобленерго» та Новгород-Сіверського РЕМу було нагороджено сумлінних працівників. Оголошено подяки. З найкращими побажаннями до ремівців звернувся заступник голови районної державної адміністрації Олександр Могильний. Зі святом вітав колектив Новгород-Сіверського РЕМу, дякував за співпрацю і міський голова Сергій Пунтус. Символічно енергетики відзначають своє професійне свято у найкоротший день у році, аби ми, споживачі, відчули потребу у світлі і подякували цим людям за справу, що роблять щодня.